Всім привіт! Ви на кала... Ви на каналі Мурка. І сьогодні ми будемо крутити розіграш Відпад. В ньому розігрується двадцять відпадів. У мене тисяча вісімсот п'ятдесят два золота. Погнали крутити. О, три містика. Відкриваємо сразу. Нічого цікавого. Те саме падає. О, містичний сертифікат. Ми його залишимо. Крутимо далі. Збери їх усі. Ну, десять сертифікатів на двісті одиниць вільного досвіду. Це не дуже мене радує. Ну, збери їх усі, завжди так падає. Крутимо. Три чорні скриньки першого рівня. Це клас. Нічого не падає. двісті золота, ну це добре. триста золота, це добре теж. Ну, сто золота теж добре. Але не випала чорна скринька другого рівня чи третього. Це не зовсім прикольно. Три містики. Відкриваємо. двісті золота нормально. Ну що сказати? Це В Г спочатку відкручують, а потім дуже сильно підкручують. Останній містик. сто тисяч кредитів. Вони мені не потрібні. Вже дорожчає. Наші прокрути дорожчають. Ой, це не прикольно. Хоча б анімований аватар.
Опа! Це ми потім будемо відкривати. Збери їх усі, одна штука. Відкриваємо. Хай випаде танчик. Ні, танчика не буде. Вже трішки більший шанс на двадцять відпадів. Блін, контейнер із кастомізацією. Мені він не подобається, бо тут кастомізація падає. Нічний мисливець. Хай розкішний ще чотири штуки підряд випаде. Ні, контейнер з кастомізацією. Знов. Тепер аватар бумеранг. В мене вже золото трошки кінчається. Два збери їх усі. Тисячу золота. Ну, це по талісманчикам. Крутим. Знов таке саме, збери їх усі. Мені збери їх усі падає більше танчиків, чим з містичного контейнера. Так само падає збери їх усі. Ну, збери їх усі падає, як завжди, в принципі. Ось це, схоже, наш останній прокрут. Так, це наш останній. Ось будемо зараз відкривати все хороше, що нам попадало. Вибачте, що реклама просто висвітилась. Ось. Відкриваємо спочатку містик, містичний сертифікат.
Дракула, в мене є на нього легендарний камо. Це класно. А тепер саме цікаве, розкішний сюрприз. На В З сто чотирнадцять випав контейнер тепер. А тепер на Шкоду Т сорок п'ять. Відкриваємо спершу. Так, це сімка, а це дев'ятка. Відкриваємо спочатку на сімку. Мені, чесно, золото більш треба, але танчик. А яка компенсація? Блін. Яка компенсація? У мене цей танчик був, але, на жаль, я його, по-моєму, продала. А от тут хай випаде дев'ятка. Ой, дякую. Я дуже рада. І ми пішли в плюс, тому що у нас в ангарі появилося два танчика. Це дуже класно, що у нас появилося два танчика. А, ні, у мене Шкода Т сорок п'ять, схоже, була. Не знаю. Ось нові танчики два. І ще камуфляж в мене повинен бути. А, ну це камуфляж нельзя, не можна повісити. Блін. Ладно, до зустрічі, бувайте.